День вишиванки – неофіційне свято, але по-справжньому народне. Користується любов'ю і в персоналу Південноукраїнської АЕС. Атомники залюбки одягають національне вбрання не лише цього дня, а й за іншої нагоди. Особливо популярні вишиванки серед працівниць енергопідприємства.
Особисто в моїй колекції 5 вишиванок. Я вважаю, що це небагато, хотілося б більше. Вдягаю я здебільшого на свята. Не обов'язково це не мають бути державні свята або національні. Це може бути і моє власне сімейне свято, на яке я вдягаю вишиванку, тому що я так відчуваю.
У мене є 4 вишиванки, які я вже зробила власними і пошила. Потім я вже вишила парну вишиванку для себе, для свого чоловіка і намагаюсь влітку вже її одягнути.
На урочистостях з нагоди свята, попри піднесений настрій, не обійшлося й без сумного моменту. Хвилиною мовчання вшанували загиблих у війні з Росією. У реаліях сьогодення дбати про збереження національної ідентичності вкрай важливо.
Дуже рад, що нас так багато небайдужих до цього свята, свята вишиванки, це свято нашої єдності, історичне свято, свято нашої національної ідентичності. Я вважаю, коли як вишиванка, як одяг нас зігріває наше тіло, то як національний символ вона нас зігріває нашу душу та наше серце.
Теплі слова лунали й на адресу працівників ПАЕС.
В цей день я хочу подякувати кожному з вас, хто знаходиться тут, хто на робочих місцях, за той вклад в нашу перемогу. Адже кожного дня ви даєте людям, нашим українцям, нашим військовим світло, тепло, стабільність в цей нелегкий для країни час.
Заступник голови профспілкового комітету Владислав Момотов принагідно привітав колег ще з двома святами.
Також вітаю вас сьогодні день в Україні святкується День родини. Бажаю, щоб в ваших родинах все було затишно, добре, міцно і злагоджено. І також вітаю кожного члена профспілки первинної профспілкової організації Південноукраїнська атомна електростанція з нашим ювілеєм, 50-річчям. Вітаю вас, працюємо разом, разом до перемоги.
За традицією, урочистості завершилися фотографуванням біля символічної мапи України. Спільна світлина у вишиванках об'єднує багатотисячний колектив працівників ПАЕС і вкотре нагадує про нашу ідентичність.